Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. Сьогодні буде трошечки про кіз і буде про обрізку сада більше, тому що останні дні лютого – це той період, коли треба зробити обрізку дерев, бо пізніше у нас починаються окоти, і в березні цього вже робити просто не буде часу. Допомагати в роботі мені будуть ці два інструменти – сікатор і пилка. Був великий сікатор, але він постраждав і ще його не відремонтували. Першими в саду буду обрізати яблуні, до речі, вже багато їх обрізала, сливи паралельно з яблунями і груші. Горіхи підуть у мене в останню чергу, просто хочу, щоб плодові дерева були обрізані в першу чергу. Різати буду жорстоко в цьому році. Оце дерево у мене залишилося одне з останніх. Воно не дуже старе, але тут роботи на ньому хватає. Роки три воно не обрізалося. По якому принципу буду обрізати? Від стовбура буду обирати чотири-п'ять гілок основних, на яких буду і формувати форму дерева. Прибирати буду гілки, які йдуть донизу, які йдуть до середини дерева. Іде гілочка і йде гілка всередину крони. Обов'язково буду спилювати і наверху зрізати такі самі гілочки. І буду зупиняти ріст дерева вгору, для того, щоб мені було зручно знімати плоди і обробляти дерево від шкідників. Так, ну а здесь мне тоже надо пообрезать. Обрізати дерева то дуже потрібно і добре, але гулять ніхто не відміняв. То ми, сонечко, погода гарна, ми маємо надію пройтися аж до лісу.
Дівчата такі розумнички, не тормозять, ідуть швиденечко. А чому ми йдемо до лісу? По-перше, вони там добре попасуться. А по-друге, ми хочемо подивитися одні з перших весняних грибочків саркосцифи. Минулого року я перший раз їх побачила. Була дуже здивована такій знахідці. Виявляється, це їстівний грибочок. І ми зараз по спробу зробимо його знайти. І мої лялечки, вони так впевнено йдуть туди, де ми зазвичай переходимо цей рівчак. Там завжди стоїть вода. І вони знають, де те місто, де ми переходимо. Впевнено, прямо туди і прямують. Як же цей колобок буде стрибати? Хай би перейшла краще. Ай, молодець, умнічка. Молодець. В лісі тепло, ще тепліше, ніж по полю ми йшли, там вітерець, а тут затишно і тепло. Але грибочків тих я ще не бачу. Ще не бачу. Ще суховато у нас тут. Як в Прикарпатті їх уже збирають. А у нас то ще не той ліс. Ще він не так оживає. Але як будуть, обов'язково покажу. Дівчата так хрумають гілочки, що аж стоїть хруст. Їм дуже подобається приходити до лісу. І вони тут пасуться, шукають дуже цінне для них кормові добавочки. Я так шуткую, що ми ходимо до лісу преміксу поїсти. А ні, знайшли. Знайшли ми таке чудо. І зараз я його відкрию під листочками. Єсть. Маленькі ми не будемо трогати, а трошечки більше ми візьмемо і спробуємо приготувати. О, яка ляпота. Кажуть, що вони по смаковим властивостям вони схожі на морепродукти. Спробуємо. Зовсім маленькі брати не будемо.
Угу, хтось їх тут під'їдає. Лісові жителі. Вау, яка! Вау, яка! Ще їх навіть фарширують. Ну, не знаю, чи дійду я до фарширування, але хочеться хоча б спробувати. До фарширування можливо, але не сьогодні. Вони тільки-но з'являються, дуже-дуже маленькі. Дуже-дуже ще маленькі, їх буде багато. І наростають вони прямо на гілочках. Погляньте, яка манюня. Мій ноготь, і он яка вона маленька ще. Як я приготувала ці грибочки? Я їх замочила в холодній воді, відчистила від бруду, промила, ще раз промила холодною водою проточною і проварила п'ятнадцять хвилин. Тепер замаринувала їх в огірочках. Огірочки ці мариновані з гірчицею, і вони замаринуються в цих огірках. Тоді я все це добавлю в салатик з пекінською капустою. І вже готовий салатик заправляю конопляною олійкою. Вона має такий приємний смак, навіть трошки солодкуватий. І будемо смакувати. До речі, мені дуже сподобалося, що в процесі варки ці грибочки не втрачають свій яскраво-червоний колір. Правда ж красиво виглядають в салатику? А зараз під липами є травичка зелена, бо тут такий трошки пагорбок, і на ньому також швидше наростає травичка. То вони зеленою травичкою попасуться. Обов'язково хвою погризуть. Вона тут в такій повній доступності, гілочка лежить аж на землі. То вони будуть ласувати.
От уже темнішає, починає сонечко сідати, наша прогулянка підходить до завершення. Ми будемо рухатися в сторону додому. Якщо вам було з нами цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчку, не забувайте нас підтримувати і до нових зустрічей!